Христос Воскрес, дорогі браті і сестри! Ось з вогнем благодатним з Єрусалима, з нашого Єрусалима, з нашого храму повертаємося додому. Ну, радість неймовірна, звичайно, найдорожче – це благодатний вогонь, який був запалений під час Євхаристії, коли всі причастилися святих Христових тайн. Але Господь і підтримує, з Єрусалима подарував ласку, щоб можна було повернутися з благодатним вогнем, тим більше бачачи красу храму, піднятися до неба. Аби тільки єдине – зберегти цю благодать і цей мир якнайдовше. Христос про це гарно каже, що цієї радості у вас ніхто ніколи не зможе забрати. Можуть тіло забрати, а радість оця, яка є в душі, ніхто не може забрати. Тому ми чим багаті, тим і ділимось. Навіть наші відео про доброту, про милосердя, про життя нашої парафії, зокрема, про життя церкви, в частності нашої парафії. Ось ці моменти, унікальні моменти, це тим, чим ми живемо. Що в нас внутрішньо, ми показуємо зовнішньо. Зі святом, дорогі друзі, пасхальний тиждень всім варто причащатися, а ми з вогником любові, з вогником Єрусалима повертаємося додому. Друзі, будьте крепенькі, здоровенькі. Христос Воскрес, воістину Воскрес!